Український націоналізм. Ідеологія. Філософія. В Івано-Франківську відбулася презентація другого тому книги, в якій зібрані твори Степана Ленкавського. Упорядником видання став доктор політичних наук і голова обласної ради Олександр Сич. Детальніше далі.
У травні цього року поціновувачі діяльності Степана Ленкавського мали змогу ознайомитись з першим томом видання його творів. Зараз же у загальному доступі продовження історії одного із ідеологів О У Н. Дві книги видавались у Білій Церкві.
Я дуже хотів видати це видання, адже Ленкавський патрон мого куреня пластового, п'ятдесят дев'ятого пластового куреня. І мені, ну, як за честь, за обов'язок, запит є, то робити все ж таки треба.
У період з дві тисячі другого по дві тисячі дев'ятий роки у світ вийшов перший тритомник про Степана Ленкавського. Так як від того часу вдалося зібрати більше його праць, доктор політичних наук і голова обласної ради Олександр Сич вирішив перевидати книги із розширенішими фактами.
Такі праці, яку я буду презентувати сьогодні, дадуть можливість тим, хто сьогодні попав в тренд націоналізму, відділити зерно від полови. Тому що насправді, який він справді український націоналізм, даруйте, але я вже достатньо на науковому рівні це знаю, майже ніхто не знає. Ті, що його сповідують, насправді говорять про нього з легенд, з міфів, з власних уподобань, не читаючи.
Аби суспільство мало можливість детальніше ознайомитись з цим, у планах Олександра Сича видати ще два томи праць Степана Ленкавського. Окрема книга буде присвячена розширеній біографії ідеолога О У Н.